Скорпіони, напишіть у коментарях «Я Скорпіон», щоб енергія карт налаштувалася саме на вас. Кажуть, восени скорпіони отримують силу переродження, і таро це підтверджує. Перша карта говорить про зламані старі конструкції. Щось у вашому житті може змінитися раптово, але не бійтеся, це очищення від непотрібного. Це не кінець, а трансформація. Ви скидаєте стару шкіру, як змія, щоб відкритися новому. Карта показує відхід від чогось, що давно втратило сенс. Це правильне рішення піти туди, де ваша думка, скажімо так, оживає. Новий шанс, іскра, початок справи чи відносин, що принесуть енергію. Ця карта каже, що слухайте серце, інтуїцію, звертайте уваги на сни, вони можуть нести відповідь. І завершальна карта. У вересні доля може розгорнути вашу історію зовсім несподіваним боком, але це саме той шанс, який ви чекали. Отже, вересень для скорпіонів – це місяць великих змін, переродження та нових можливостей. Так, спершу може бути трошки складно, але це все відкриває двері у нове життя. Напишіть у коментарях «Я Скорпіон», якщо ви відчуваєте цю енергію. І не забудьте підписатися, щоб почути прогнози для свого знаку надалі.